Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Приготуйте все необхідне до уроку. Розгорніть зошити на сторінці 3. Перший урок «Україна і світ. Карта в нашому житті». Другий урок «Мандрівка Україною. Адміністративно-територіальна карта України». І третій урок «Матеріальне та нематеріальне. Фізичні тіла й речовини навколо нас. Наука, мистецтво, винахідництво». Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Переглянемо трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Скільки видів географічних карт ти знаєш? Яких саме? Як працювати з контурною картою? Скільки областей в Україні? Що таке фізичне тіло? Які властивості фізичних тіл? Чого більше у світі – фізичних тіл чи речовин?
Отже, зрозуміло, над чим будемо працювати. Налаштуємося на урок за допомогою афірмації.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Перегляньмо мультфільм, поміркуємо, навіщо були потрібні карти давнім людям.
Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та курінь. Це наше. І це твоє.
Поміркуй, навіщо були потрібні карти давнім людям? Розгляньте фрагменти карт. Поміркуйте, чим вони подібні, які відмінності ти помітив, помітила. Натисніть на паузу та обговоріть. Отже, чим подібні подані карти? Так, правильно. На цих картах використовуються умовні знаки. А які відмінності ти помітив? Так, на першій карті ми бачимо якусь місцевість, де, мабуть, давні люди хотіли показати, чи там, де вони живуть, чи ще щось за допомогою таких умовних знаків: річка, дерево, курінь. Тобто це невелика за обсягом територія. На цій карті ми бачимо кордони однієї області. Теж. Тут фрагмент адміністративно-територіальної карти. Ми бачимо області України, обласні центри.
А ось це вже фрагмент політичної карти, де ми бачимо окремі країни із столицями. Тобто за територією ці карти різні. На політичній карті більшу територію зображено, ніж на інших. Перегортаємо сторіночку. Виконайте вправу для покращення зору. Закрийте оченятка, порахуйте до 5, відкривайте, поморгайте, подивіться вдалечінь, подивіться на кінчик носика, оченятами намалюйте вісімку. Працюємо далі. Відгадайте загадку. Що за штука непроста? Гори тут, моря, міста, є пустелі, є річки, острови й материки. Шлях знайти нам допоможе. І на що це диво схоже? Так, це карта. Давайте переглянемо відеофрагмент і запам'ятаємо, які умовні знаки є на карті.
Географічна карта або мапа – це зображення поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків. Як умовні знаки на географічних картах використовують лінії, геометричні фігури, кольори, цифри тощо. Лініями на географічних картах позначають кордони, річки, дороги тощо. Різними кольорами – країни, області, гори, океани тощо. Пунсонами, маленькими кружечками – міста. На кожній карті вміщено перелік умовних позначень і пояснень до них. Це легенда карти.
Отже, пригадали, які є умовні позначення на карті. Давайте пригадаємо, які карти ми знаємо. Пригадали. А тепер з'єднаємо відповідні частини речень Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, що ми маємо? Політична карта – це географічна карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі місця. Ось так поєднали. Адміністративно-територіальна карта України – це географічна карта, на якій зображено області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ і Севастополь. Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Ось так поєднали. І контурна карта – це особлива географічна карта, на якій нанесені контури географічних об'єктів, річок, озер, морів, країн, кордони, пунсони деяких міст, але немає написів. Діти, поміркуйте, з якою метою створюють карти, на яких зображено рослинний і тваринний світ певної країни? Так, правильно міркуєте. Давайте ще перевіримо себе за допомогою відеофрагменту.
Існують географічні карти, на яких подані зображення тварин і рослин. Завдяки таким географічним картам знайомство з тваринами і рослинами є захопливим і пізнавальним. Розглянувши подану карту природних зон Євразії, можна дізнатися, які тварини поширені у тій чи іншій природній зоні. На даній карті природних зон України вони виділені різними кольорами, зображено рослинний і тваринний світ нашої держави. Як бачиш, природа України надзвичайно різноманітна і прекрасна.
Наступне завдання. Порахуйте, скільки видів карт ви знаєте. Відповідь напишіть цифрою. На часі нейробіка від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага! Починаємо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Отже, полічили, відповідь записали. Перевіряємо. Рухаємося далі.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевірте. І остання зупиночка.
Нейробіка для майбутніх картографів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Центаврик вирішив придбати географічні карти для вивчення Європи. Миттєво полічи карти, які придбав Центаврик.
Ось так. Полічили і рухаємося далі. Давайте з вами пригадаємо, а зі скількома країнами Україна межує безпосередньо? Пригадали? Запишіть цифрою. Давайте перевіримо. Ось перед нами карта. Фрагмент політичної карти Європи. Ось Україна. Дивимося, хто є сусідами.
Так, подивилися на суші. Це Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь і ще одна не дуже дружелюбна сусідка Росія. Порахували, записали цифри. Давайте тепер попрацюємо саме з цим фрагментом. Сторіночка 6. Знайди на карті Україну та її сусідок. Знайшли. Підкресліть їхні назви. Взяли лінієчку і підкреслюємо всі ці назви. Ось таким чином. Ось так. Всі-всі назви. Ось так. Тепер попрацюємо з фрагментом контурної карти. Ось така у нас є ще контурна карта. На цій контурній карті, пригадавши правила нанесення країн, виконаємо такі кроки. Крок 1. Нанеси кордон України. Крок 2. Напиши назву країни. Підписуємо друкованими літерами. Крок 3. Нанеси кордон Молдови. Зроби в легенді цифрову виноску. Ось так робиться виноска. І напиши назву країни. Крок 4. Познач назву країни цифрою 1. Крок 6. Нанеси кордон Румунії. На рибку схоже. Напиши назву країни. Отже, виконайте покроково всі завдання на контурній карті самостійно.
А зараз підсумуємо наш урок танцювальною вправою про Україну та її сусідів.
Куплет. Праву руку вбік, ліву руку вбік, праву на плече, ліву на плече, праву догори, ліву догори і два оплески. 1, 2. Спускаємося вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Приспів. Піднімаємо руку догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову нахил головою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне, Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили види географічних карт. Які ви знаєте види географічних карт? Так, це політична карта, адміністративно-територіальна карта України, це фізична карта, це контурна карта. І навіть ми познайомились, для чого потрібна карта, де зображений рослинний і тваринний світ певної країни. Ми з вами повторили, як працювати з контурною картою. Отже, переходимо до наступного уроку.